Нас попереджали. Людина, котра віщала, що рано чи пізно грань, що розділяє реальність та Майнкрафт, зникне. Ми не зможемо відрізнити, де людина, а де гравець. Якщо раніше були припущення, зумовлені шейдерами ар ті екс чи ресурспаками, та зараз це уже не припущення, спричинене одним дуже потужним інструментом. І мені справді страшно, що нас чекає. Беззаперечно, Київ – неймовірне місто. Та, до прикладу, я ні разу не відвідував столицю. Та тепер, не встаючи з дивану, маю таку можливість. Як я казав, потужний інструмент, потужний, але в більшості випадків в нього не виходить ідеально втілити справжню потужність нашої столиці. Але це скоріше винятки, і він справді майстер своєї справи. Та ось як в нього вийшло зобразити Майдан. Ганьба, одним словом. Все-таки мені, як потужному патріоту, закортіло зробити щось з таким неподобством. Дідько. Неймовірно. О, так. Ой, знала б мама, на що я витратив час. Міг би, не знаю, книжечку сісти почитати. Або зайнятися саморозвитком чи чимось покрутіше. А я оцією фігнею маюсь. Ладно, жартую, у мене мами немає, я ж сів з Майнкрафту. Вибачте, до чого я веду? Останніми новинами мені закортілося все більше знати про Київ та прогулятись цими безкрайніми вуличками. Просто реально всім раджу цей парк. Просто будете в Києві, заглядуйте.
Комуняку на гілляку, комуняки брехуни.
Стоп, я, я це один почув? Що це за приміщення взагалі таке? Я ж один граю. Що за звуки?
Що це? Що це таке? Що це тут робиться? Хто ті всі люди? Шрек! Шановні колеги, попрошу тиші в залі. Сьогодні на порядку денному надзвичайно важливий законопроект. Законопроект чотириста чотири про легалізацію крадіжок політиків з державного бюджету. Е, суть закону проста. Тепер красти можна, і це включно за законом. Отже, голосуємо. Хто за цей законопроект? Ага, одноголосно. Закон прийнято. Вітаю, колеги. Тепер е, невеличке уточнення. Законопроект чотириста п'ять, е, дрібничка. Про зменшення ціни на чай у буфеті з шести до п'яти гривень. Здавалось, дрібничка, але саме вона визначає наше майбутнє. Це підриває економіку нашої країни. Ви з глузду з'їхали. Колеги, колеги, прошу тиші. Ми цивілізовані люди.
Зрада!
Ко...
Зрада!
Сядьте на своє місце, не кричіть.
Чай має бути по десять гривень, щоб люди менше пили.
Коле, будь ласка, сядьте, я вас дуже прошу. Це жарт. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, що це не справжня Верховна Рада України, а просто Майнкрафт. Там справді таке не твориться. Давайте краще покажу, навіщо насправді потрібен цей інструмент. Цю функцію я знайшов випадково, але вона мені дуже сподобалась. Це Росія, Кремль вроді. Ну, неважливо. Що скажу, мені це прописав психолог. Десь один-два рази в день, і ваш емоційний стан та психічне здоров'я покращується. Ви стаєте більш впевненіші в собі і взагалі просто розслабляє.
My little pony, my little pony. My little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete. You have my. Do you know you're all my very best friends?
Ой, вибачте, загрався. Давайте краще покажу, як з цим працювати. Е, ось тут є карта, е, я вибираю, звичайно, Левандівка, це моє місто, рідне, ненька, батьківщина, що там ще, неважливо. Е, тут я живу. І нажимаємо ось тут «Вибрати світ». В моєму випадку заходимо в папку Minecraft, е, світи, я так зрозумів, і Левандівку вибираємо в моєму випадку. Нажимаємо «Почати генерацію». Що скажу про Левандівку? По моєму досвіду, місце страшне. Ось, до прикладу, останній тиждень мене побили чотири рази, і це ще я з дому не виходив. Секунду. Я зараз покажу, як я там жив. Ем, всім привіт, я Сашко, трішки соромлюсь. <clears throat> Вибачаюсь. Значить, тут я живу, оце мій телевізор, і взагалі е, проводжу тут час е, з користю. Так, ем, ось е, така в мене такий міні-дім, трошки таке закинуте місце, але нічого страшного. Е, да, більше часу я проводжу тут. О, ой, е, ще мій, ще мій один тато. Да, він, він, він популярний тут. Е, добре. О, ой, ой, я нечайно, будь ласка, та, я нечайно, я нечайно, я нечайно. Добре, давайте краще покажу, е, ну, взагалі, де моя школа, але зараз, секундочку, будь ласка. Ось, е, ось, кайф, кайф, кайф. Е, секундочку, будь ласка. Е, одним словом, е, я зараз в сьомому класі вчуся. Ну, взагалі, школа відстій. Е, ось, до речі, вона. Е, да, зараз, секундочку, теж почекайте. Уф, ну, взагалі, вообще кайф. А, да, е, ой, е, <laughs> першокласники, ну таке буває на канікулах інколи. Е, добре, зараз секундочку. Ну, більшості часу я проводжу на вулиці, ось тут, там, ну, між перервами, там, оце, оцякі між уроками, на уроках. І я тут п'ю компот, ой, щось він просрочений, і, е, і нюхаю. <laughs> Добре. Добре, жартую. Насправді я не живу на Левандівці, а живу в Києві. А, до речі, між тими, хто поставить лайк, підпишеться і поставить дзвіночок, я розіграю свої десять ай к'ю. А усі, хто додивився до цього моменту, прошу не відписуватись і не тікати від мене, а всього лиш почекати трішки часу. Всім дякую, па-па.